Я була секретарем сільради. Мусила робити на дві сторони. Хлопці прийшли, і я кажу, і що мені робити, чи втікати, чи йти. А каже, мусиш бути, як ті вибрали, то вже будь, може людям поможе щось, може як. Що ж таке своя людина в селі, в уряді. Я робила до 46-го року, до 2 червня, поки дівчини не вбили. Дівчину з Підгаєць привезли, а то так, на тій половині сільрада була, на тій половині була катівня. Привозили і там катували, ті КГБисти. А я не могла витримати. Я зараз мліла, я виділа, побачила кров, і серце мені боліло. І зараз мене арештували. Бо чому я? Чому я млію? Чому я плачу? Чому я? І як ту дівчину вбили, і я земліла. І то було 2 червня, якраз в 46-му році.
А як ту дівчину звали?
Голинська.
Голинська Оля. Я її не знала. Я її так не знала. Я так людей не знала, але по псевду я знала, а так я не знала людей. А її брата забили, її десь вона ще ховала, її десь лапали. Боже. Вона так кричала, так її там катували. Я її не могла там насидіти в тій сільраді.
То вона теж була в УПА?
Та.
Теж була, так, теж була.
Що вона зв'язкова була, так? Так як ви.
Прошу.
Вона була зв'язкова, так як ви, так?
Мама її не знала.
Я її не знала.
Просто привезли в сільську раду, а вона сама з Підгаєць була дівчина.
Угу.
Я її не знала зовсім. Я її, може, вона була, але я, може, без когось або щось, а я її не знала. Вона так кричала на своїм голосом. Я вже хотіла йти, кажу, геть вийду на двір, піду де. А вони її ведуть, виводять її. Вона така, не пізнати її, ніц її не пізнати, чи то людина. А вона каже, я Оля Голинська з Підгаєць, як мене побачила, так сказала. Я вона ще просила в туалет, бо вона знала, вона хотіла вмирати, бо то не було виходу її. І вона її повели, там був туалет недалеко, як її повели, і вона взяла піску, йому кинула в очі, а сама хотіла втікати. Він по ногах їй. Бо то зараз ті вийшли, той такий був Сімус, вийшов і її добив там під ту уборну. А я не жива, земліла мені. І мене взяли, відпам'ятали і мене забрали. Забрали мене до Самбора. Я в Самборі була 3 неділі.
Думали, що я зв'язана з нею, ну, а я не була, бо вона, чому вона казала?
То вас до тюрми забрали, так?
Так, саме. І я вже від того, де я не робила. Я зараз захворувала, і хворувала довго, і правда, мене зачали все. І як юмі випустили, що одно мені все беруть, пускають, катують. І я пішла. Пішла я ще нелегально, я ще ховала. Я знаю кілька, не знаю, потім то я не вийшла, але мене злапали в хаті. Я прийшла додому ще помити, і хтось замільдував, і мене злапали. Але мене тримали довго, но мене впустили, і потім нас на Сибір вивезли.